Вітаю! Мене звуть Ірина Юрченко-Бурделяк, і я є директоркою Павлинського ліцею Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області. В минулому році, з 14 листопада по 20 листопада, наш заклад освіти проходив державний інституційний аудит за ініціативою засновника. Очікування проходження інституційного аудиту для нас були досить хвилюючі, як і для кожної людини перед чимось невідомим. Але вже під час роботи експертної комісії ми зрозуміли, що аудит – це не вирок, а допомога. В сьогоденні серед великої кількості нормативно-правової бази дуже легко загубитися, особливо керівникам, які щойно розпочали свій шлях. І я дуже вдячна за той багаж знань, який надали мені експерти за такий короткий проміжок часу. Після успішного проходження інституційного аудиту ми отримали висновки і рекомендації, що стали об'єктивною оцінкою нашої роботи. Результати підтвердили, що ми рухаємося у правильному напрямку в певних аспектах, і також вказали на сфери, які є можливості для їх покращення. Рекомендації, особливо для нас, це є та дорожня карта, за якою ми маємо рухатися в тому напрямку, щоб забезпечити якісний та безпечний освітній процес.